Ви колись бачили ось такий півкруглий кахель? Думаю, що не бачили. Сьогодні побачите, сьогодні покажу вам суперкласні новинки, які у мене вже стоять приблизно три тижні. Три тижні я вже хочу вам показати. Ніяк не маю часу, але сьогодні якраз саме той день, саме той час. Півкруглий покажу в кінці на десерт. Отож, новинки з заводу Теракота. Я навіть не знаю їх назв, але просто буду показувати. Погляньте, ось така чудова кахілинка. В даному випадку в чорному кольорі, колір може бути будь-який. Погляньте. <laughs> Гляньте, яка краса. Погляньте, яке воно гарне. Щось подібне до першого, але без того середнього гудзичка. Така кахілина, яка виглядає ніби чотири маленькі кахілинки. Щось таке, знаєте, дуже-дуже сучасне. Думаю, що камін або грубка з такого кахелю виглядатиме дуже гарно, як і з будь-якого з цих новинок. Той самий, який був перший чорний, а це вже у графітовому кольорі, як бачите, вже зовсім інший вигляд. Зовсім по-іншому він вже виграє. Той самий білий, або навіть молочний, швидше всього молочний. Погляньте, як виглядає три кахілинки у різних кольорах. Погляньте, як вам таке? Як вам така краса? Погляньте, яке воно цікаве. Такий самий молочний. А може навіть поєднати. Уявляєте поєднання цих кахілин? Красота. Той півкруглий. Погляньте, яка форма. Погляньте, яка внутрішня частина, який він глибокий. Пів, пів, півкругла форма. І погляньте, як він виглядає. Це просто кахельний шедевр. Реально. Ось такий півкруглий кахель, з якого можна зробити круглу камінопіч, чи грубку, чи камін. Красота.
Андрій Іванович, ви мрієте зробити круглу піч?
Дуже. Я не то, що мрію, я знаю, що ми її точно зробимо. Напишіть, чи сподобались вам новинки. Якщо сподобались, то який з цих кахелів сподобався вам найбільше.